У Фінляндії відкрилися дільниці на першому турі президентських виборів. За крісло змагаються вісім кандидатів, серед них дві жінки. Чинна глава держави Тар'я Халонен вже відпрацювала два президентських терміни і втретє балотуватися не може. Утім, соцопитування називають фаворитом виборів її наступника, висуванця від політичної сили влади Національної коаліційної партії. Саулі Ніїністе – екс-спікер парламенту та екс-міністр фінансів. За нього готові віддати голоси приблизно сорок відсотків виборців.
Facing a bit difficult.
Інтрига голосування полягає в тому, хто вийде у другий тур разом з Саулі Ніїністе. За цю можливість борються одразу кілька кандидатів із майже однаковим рівнем підтримки в районі восьми відсотків. Утім, найбільш вірогідним вважають Пекку Хаавісто. Він лідер зелених та борець за поширення альтернативних джерел енергії. До того ж він відкрито заявляє про свою гомосексуальність, а на зустрічах із виборцями читає поезію. Другий тур виборів відбудеться п'ятого лютого.